Зараз спечу хлібину з кмином і зернятами соняшнику. Ось. Трошки підсмажу, це купував такі. Ну, вони сирі, а підсмажені добріше. Так, це буде житньо, це що в мене? Пшеничне. Житньо-пшеничне борошно. Ось десь навпіл. Того половину і того половину. Так. Половина вищого гатунку, половина житньої муки. Кмин я вже сюди всипав. Тоді що там? Дрожжі 30 грам, столова ложка цукру, чайна ложечка солі, 4 ложечки олії. Ну і все. Нічого тут такого нема. Заколочую. Ну, опару ставив я. Ну, завжди з опарою. На опарі роблю хліб. Колись пробував там безопарний, ну, колотнечі багато, а результат такий самий. Не дуже мені щось воно сподобалось, так що я звичайний хліб печу і нормально виходить. Так. Ось трохи густувати. Ну, не густувати, а ще липке буде досить. Так, ну що, буду вимісювати.
Так, ну, ось, власне кажучи, все, замісив. Хай тепер кладу в миску і хай воно в мене підходить. Ось моя хлібинка перший раз підійшла. Зараз її зіб'ю і хай ще підходить. Це. Отак от.
З насіннячком, да?
З насіннячком.
Гарно.
Да, ну потримай трохи камеру.
Закрила.
Ось обм'яв і хай підходить ще раз.
Угу. Дуже симпатично.
Ось тісто підійшло в мене вдруге. Так, ну що, збивати його вже не буду, а буду напряму в форму класти. Ось у мене така от форма є. Ну, це вона така, що розщепляється, ну вона в мене вже не розщепляється. Я в ній тільки хліб і печу, так що мені воно і не треба, щоб воно розщеплялось, вона вже пригоріла і перестала розщеплятися. Ну, я дуже і не переживаю. Так. Ось. Таке собака. Так, ладно. Розрівнюємо його по нашій формі. Отак. І хай воно тепер ще підійде і в формі. Ну, це таке. Воно третій раз підходить швиденько. Це перший раз воно поки там, а третій раз дуже швидко. Так що оце ставлю в тепленьке і все, і чекаю. Так, підійшла у мене хлібина в формі, ось бачите. Я тільки що включив духовку. Ща, ну, ще хвилин 5 і буду ставити. Все, витяг я хлібинку. Ось яка вийшла, дивіться. Ну, гарна вийшла хлібинка. Це та, що з насінням соняшнику і кмином. Така, ну, дуже гаряча ще різати не буду поки. Ну, я впевнений, що буде дуже гарно.